Вітаю вас, шановні глядачі. Прибули ми у Харківську область на пасіку. А тут за 3 тижні нашої відсутності і дощів трава повиростала. Вон Петрові батоги вже цвітуть. Прийшлось трохи покосити перед відкачкою меду. Це вчора вже згріб сенце, а вночі пішов дощ сьогодні. Оце так виглядає пасіка зараз. Ну і туди далі теж стоять вулики. Бджоли літають, трудяться, працюють, аж падають. Так мчаться, спішать принести меду на зиму. Бачите, який рух. А це внизу бджоли стоять, вентилюють. Крилями машуть, гонять повітря, щоб випарувати з меду вологу. І такий рух іде у всіх вуликах. Тягнуть обніжку з подсолнуха і медок несуть. Це бачите, навколо льотка жовта пляма. Це бджоли прилітають з обножкою і з подсолнуха, з сону, і викрасили льоток. І отут таке саме, льоток жовтий. Оце такі бур'яни повиростали за 3 тижні на полуниці. Ми їх почали трохи вже рвати, тут вже чистенько, бо вже клубника попускала вуса. Вони вже приростають до землі. Ось, бачите. Кабачки нав'язалися. Вон зелененький, як видно, там подаль. А на гірках листя як не один рік. Дуже велике.
Із-за дощів, що були оце. І помідорки вже почали спіти. А це перві груші. Цей рік. Як оси не поб'ють, то довисять до стиглості. А на старій груші груш нав'язалась цей рік з усіх боків. Тут бувший хазяїн прищепив 4 сорти. Вони тут різні по стиглості, по часу. Оці самі найдобріші. Вони пізні. А тут таке, як дичка щось.
Але повертаємось на пасіку.
Пасіка гуде, працює.
Поле соняшника знаходиться в кінці нашого городу, у 100 метрах від пасіки. Летіти зовсім поруч.
Бджоли мотаються, як скажені, щоб встигнути принести меду.
Сьогодні 27 липня, обід, дуже жарко, бджоли працюють. Підемо подивимося, що є у вуликах. Це бджоли збираються вже такими бородами із-за жари і захищають стінку від перегріву. І стоять, вентилюють, і спаряють вологу з меду. Тут менше, тут вже почали збиратися, тут. І зараз подивимося, що у нас є у вулику. Оце, бачите, бджілки лазять і оце вони запрополісовують ці щілини отут, щоб захистити Свою добичу на зиму. А ми добуваємо цей прополіс. Оце дивіться, на потолочині скільки прополісу. Видно? От бджілок стряхнем. От прополіс, і бджоляр його стамесочкою збирав. Отаким от чином. Убираємо всю потолочину. Вулик можна оставляти відкритим, бо зараз іде хорош взяток на подсолнуху і бджоли не ворують. І тут же, бачите, прополіс. О. Оце тільки з потолочин з цього вулику вийшов у мене отакий шарик, о, прополісу. Зараз подивимося, чи є мед. Витягаємо рамочку. Що ми бачимо? Це вощинка була підставлена, вони її отстроїли рівненько. І почали вже заливати медом, вже у куточку навіть запечатувати зрілий мед тут. Отставляємо і подивимося іншу рамочку. Важка. Тут вже мед печатний зверху, отут. А там вже скоро теж наповнять соти доверху і запечатають. Так що ця сім'я днів через 3-4 вже будемо качати мед. Ось такі от справи. О, і тут вже повні.
А на сьогодні це уся інформація. Ми повернемось до вас вже, як будемо качати мед. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Нехай здоровиться!